Дев'ятниця до Божої матері неустанної допомоги. Спільні прохання, О Марії, почуй благання наші. За хворих, щоб їх оздоровила, благаємо Тебе, мати неустанної допомоги, за стурбованих, щоб їх утішила, благаємо Тебе, мати неустанної допомоги, за тих, хто плаче, щоб їм сльози витерло Благаємо тебе, мати неостанної допомоги, за сиріт та покинутих, щоб їм матір'ю була, благаємо тебе, мати неостанної допомоги, за бідних та потребуючих, щоб їм допомагало, благаємо тебе, мати неостанної допомоги, за загублених, щоб їх на дорогу правди привела, благаємо тебе, мати неостанної допомоги, за спокошених. Щоб їх із пуд диявольських визволила, благаємо тебе, мати неустаної допомоги, за слабких, щоб їх у доброму підтримувало. благаємо тебе, мати неустанної допомоги, за грішників, щоб їх каяття та благодать сповіді випросила, благаємо тебе, мати неустаної допомоги, за вислухання всіх прохань наших, благаємо тебе, мати. Неустанної допомоги. Загальна подяка, О Марія, прийми подяку нашу, за зцілене, дякуємо Тобі, Матір неустанної допомоги, за втішених у напасті, дякуємо тобі, Матір неустанної допомоги, за потішених у розпачі, дякуємо тобі, Матір неустанної допомоги, за підтриманих у сумнівах. Дякуємо тобі, Матір неустанної допомоги, за визволення з гріхів, дякуємо тобі, Матір неустанної допомоги, за вислуханих у благанні, дякуємо тобі, Матір неустанної допомоги. За милість нам дану дякуємо тобі, Матір неустанної допомоги. За любов твою материнську, дякуємо тобі, Матір неустанної допомоги. За доброту твою незрівнянну дякуємо Тобі, Матір неустанної допомоги, за всі благодаті нам та іншим вимолені, дякуємо Тобі, Матір неустанної допомоги. Спільні благання до Матері Божої неустанної допомоги, О Марії, мати неустанної допомоги, що так чуйно дивишся на нас із чудотворного образу, з дитячою довірою поспішаємо до тебе з нашими спільними проханнями і потребами. Просимо, поглянь на нас ласкаво та вислухай благання наші, прийди нам на допомогу в різних потребах наших, благаємо тебе невтомно і гаряче, допомагай нам неустанно. Мати Божа, неустанної допомоги, допомагай нам неустанно. матір наша найкраща. Допомагай нам неустанно. Посередниці наша у Бога, допомагай нам неустанно. Податику усіх благодати, допомагай нам неустанно. Мати святої витривалості, допомагай нам неустанно. Престоли Божого милосердя, допомагай нам неустанно. Всемогутня заступниця, допомагай нам неустанно. Запоруку нашого спасіння. Допомагай нам неустанно, переможнице сил пекельних, допомагай нам неустанно. Пристани нашої надії, допомагай нам неустанно. Зміцнення слабких, допомагай нам неустанно, притулку пригнічених, допомагай нам неустанно. Будувальнице голодних, допомагай нам неустанно. захиснице убогих. Допомагай нам неустанно. Чудотворна лікарко, допомагай нам неустанно. Порятунку грішників, допомагай нам неустанно. Надія тих, хто впав у допомагай нам неустанно. Опікунка святих місій, допомагай нам неустанно. Вихователько священицьких покликань, допомагай нам неустанно. Вчительку духовного життя, допомагай нам неустанно. Стороже доброчесності, допомагай нам неустанно Опікунку родин, допомагай нам неустанно. Сердечна матір сріт, допомагай нам неустанно Спасіння тих, хто при смерті, допомагай нам неустанно Владичице нашої долі, допомагай нам неустанно. Надійна провідниця до неба, допомагай нам неустанно. Оборона наша на суді, допомагай нам неустанно, Визволительку, наша з щестилище, допомагай нам неустанно. Молімося, Господи Ісусе Христе, Ти дав нам Богородицю Марію за Матір, просимо Тебе, щоб ми безустанно. Прикликаючи її материнську допомогу, заслужили на те, щоб постійно пожинати плоди Твого спасіння, який живеш і царюєш на віки вічні. Амінь. День п'ятий у неостанної допомоги, скільки радості, довіри і втіхи відчуваю, промовляючи Твоє ім'я. Щасливий той, хто тебе кохає. Щасливий Той, хто до тебе взиває. Що більше прошу, то сильніше усвідомлюю, як моє серце наповнюється надією на отримання благодати від найсвятішого серця Твого Сина, про яке його благаю. Кохана мати, опора моя і надія, зміцни мою віру в тебе, в твої благодаті, які збільшують довір'я і любов до тебе. О Найсвятіша Діво неустанної допомоги, люблю тебе всією душею, чи не так, щоб моя любов до тебе ніколи не згасала, а ласки твої вели мене до ще більшої любові до тебе. Непорочна діво, Мати Божа і наша добра матір, молися за нас до Ісуса. Отче наш, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.